Я вважаю, що заява є необґрунтованою, все, що я можу сказати. Там багато підстав, що я вважаю, що вона не обґрунтована. Дуже багато.
Адвокатка Валентина Роговець представляє в суді найстаршу матір України, яка народила дитину шляхом штучного запліднення. Сталося це десять років тому. Валентині Підвербній тоді було шістдесят п'ять років. Тоді вона охоче спілкувалася з журналістами і розповідала про свій досвід. Оскаржити її материнство тепер просить українка Оксана Спектор, яка нині проживає в Ізраїлі. Як раніше повідомляв УНІАНу її адвокат Сергій Вольфовський, Оксана Спектор підозрює, що її яйцеклітини, які вона нібито здала на зберігання до клініки репродуктивної медицини, без її згоди використали для запліднення Валентини Підвербної. Далі цитуємо.
Моя клієнтка на початку дві тисячі двадцять першого року переглядала програму про дитину найстарішої матері України і помітила разючу схожість дівчинки з її донькою та іншими родичами. Крім цього, спільними виявилися і проблеми зі здоров'ям, про що говорилося в програмі.
Оксана Спектор просить суд призначити Д Н К-експертизу, яка б підтвердила чи спростувала б її підозри, зазначив у коментарі Вольфовський. Сьогодні він сказав Суспільному, що справу передав іншому колезі з адвокатського об'єднання. Новий представник Оксани Спектор до суду не прийшов, однак направив клопотання про закритий судовий розгляд справи, тобто без присутності преси. Його підтримала і адвокатка Підвербної.
У зв'язку з цим, що це є особисте життя осіб, і тому розголошувати ці відомості, це заборонено законом.
Після народження доньки у лютому дві тисячі одинадцятого Валентина Підвербна розповідала, що мріяла про власних дітей.
Стало э, двадцать пять тысяч. Сама откладывала. У меня села огорода дальше нет. Я над картошкой над олеем сидела и откладывала деньги.
Завагітніла жінка з третьої спроби завдяки процедурі штучного запліднення.
Он берет сперму донора и сперму женщины. Понимаете? Потом соединяет. Они как-то там выращивают, а потом оплодотворяет. Женщина тоже была двадцать пять лет молодая. Понимаете, иначе оно может не получиться.
Зараз дівчинка навчається у п'ятому класі. У школі коментувати будь-що відмовились, послалися на конфіденційність. Поза камерою розповіли, що проблем у класі в неї немає. Сама ж Валентина Підвербна про дитину піклується, постійно цікавиться її успішністю. Нині Валентина Підвербна з журналістами не контактує. Знімальній групі Суспільного двері вона не відчинила. Сусіди кажуть, особливо не спілкувалися з нею і до народження дитини. Зараз бачать її рідко, найчастіше в магазині.
Їй, мабуть, воно дуже важко. І вона така, ну не знаю, вона втомлена. І, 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 і дівчинка та, ну, така невоспитана, вона ж, мабуть, її не воспитує. Ну, мов, вона і старається її воспитати, але не виходить в її, мабуть.
Во-первых, нецензурная лексика очень большая. И даже покупатели, ну, то есть кто-то там охрана, делали замечания.
Лексика, ну, я даже не буду это повторять, кроме как пи, ничего сказать нельзя.
Розумієте, що у кожної людини своє уявлення про виховання чужих дітей, скажімо так. І ця думка сусідів, вона може бути і дуже суб'єктивною.
На обліку в соціальних служб ця родина не перебуває, тому перевіряти її не зобов'язані, говорить начальник відділу профілактичної роботи управління у справах дітей міської ради Юрій Назаренко. Каже, Валентина Підвербна з ними контактує.
Я думаю, що їй також це дуже неприємно. І скажу одне, що доньку вона дуже любить.
Суд вирішив слухати справу про оскарження материнства Валентини Підвербної у закритому режимі. Наступне засідання у справі має відбутися двадцять першого лютого. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.